Вітаю! Ви щойно оформили підписку на Pro аккаунт в Otake, і зараз я покажу, як за кілька хвилин створити вашу першу цифрову візитку. Перед вами панель управління. Наразі вона порожня, адже ми тільки підключили підписку і ще не створювали жодної сторінки. У правому верхньому куті екрану знаходиться кнопка Create New Page. Натискаємо на неї та переходимо до створення нашої сторінки. Перше, що потрібно зробити, це вибрати унікальне ім'я сторінки. Це основний текст, який буде відображатися на вашій сторінці бізнес-візитівки. Для персональної сторінки найкраще використовувати власне ім'я, а для бізнесу назву компанії. В даному прикладі я буду використовувати назву вигаданої компанії. Далі обираємо унікальний домен, який стане частиною посилання на вашу сторінку. Наприклад, якщо ввести ReadMac, тобто назву нашого магазину в дану систему, то автоматично ось такий домен буде мати наша сторінка в даному полі пошуку. І також наша система автоматично перевіряє доступність даного домену. Наступний крок – це додавання фото профілю. Натискаємо на іконку завантаження зображення і обираємо фотографії з комп'ютера. Натискаємо Click to Upload і завантажуємо фото нашого профілю, і фото з'являється у нас в профілі. Далі переходимо до вибору бекграунду. На Pro плані доступні всі типи фону, тож розглянемо їх по черзі. Опція White – це класична біла тема. Опція Black – це темна тема, при якій всі кольори автоматично адаптуються для коректного відображення. Тобто, якщо в нас на сторінці при White темі колір нашої назви чорний, як ми можемо побачити зараз, то при Black темі він автоматично стає білим. Далі в нас є опція Color, яка дозволяє вручну обирати колір фону або з палітри, або з допомогою HEX-коду. Ось, натискаємо Color, і в нас є можливість вибрати колір з палітри або з допомогою ручного вписання даного коду.
Ось так. Для даного прикладу виберемо рожевий. Також можна встановити власне зображення як фон з допомогою функції Images, завантаживши дану фотографію з нашого комп'ютера. Наприклад, ось таке фото ми хочемо, щоб було фоном нашої бізнес-візитівки. Окремо доступна можливість використовувати GIF-файли, створюючи анімований бекграунд для сторінки. Так само натискаємо Images, видаляємо попередній файл, зберігаємо і завантажуємо наш GIF файл. Ось так ми отримали анімовану сторінку. Далі додаємо всю нашу контактну інформацію для нашої бізнес-візитівки. А саме додаємо номер телефону, електронну адресу, локацію за потреби, а також посилання на веб-сайт, якщо він у нас є, або на якісь інші сторонні ресурси, які ви хочете, щоб відображалися посиланням на вашій сторінці. Ось так. Уся ця інформація буде доступна відвідувачам вашої бізнес-візитівки. Далі після цього заповнюємо тікер. Тікер – це є функціональністю опціональною, тобто ви можете його як і вмикати, так і вимикати. Давайте ввімкнемо тікер і побачимо, що це таке. Для того, щоб е, побачити тікер на нашій сторінці, нам потрібно додати текст. Наприклад, ось такий текст. Також в нас з'являється, як ви бачите, ось тут строка з даним текстом. В нас є можливість на Pro-плані змінювати колір як і бекграунду, так і тексту даної строки. Але давайте вставимо по дефолту. Далі в нас також є опціональна можливість надати користувачам можливість а, писати нам повідомлення. При натисненні на дану кнопку у нас з'являється додатковий блок функціональності, в якому користувачі зможуть писати нам повідомлення і відправляти їх на нашу сторінку. Всі повідомлення, які ми будемо отримувати від наших бізнес-візитівок, будуть в нас відображатися в сторінці Messages в Otake точка ай о. Також у нас є можливість додавати текст, який будуть бачити користувачі перед тим, як нам написати. Наприклад, feel free to text me, і змінюємо колір з білого на чорний, для того, щоб це було видно. А також ми можемо його змінювати на фіолетовий, червоний і який нам завгодно.
Після цього заповнюємо поле BIO. Це короткий опис вас або вашого бізнесу. Зверніть увагу, максимальна довжина BIO – це триста символів на всіх тарифних планах. Давайте заповнимо наш опис BIO. Так, тепер у нас є додатковий опис BIO, і також у нас є можливість змінювати колір даного тексту за потреби на білий, чорний або кольоровий. Давайте залишимо білий для кращого вигляду нашої сторінки. Також у нас є додаткові функції. Ми можемо додавати файли у форматі P D F. Якщо ми натиснемо на даний перемикач Fly Files, у нас з'являється можливість завантажувати файли. Зверніть увагу, завантажувати в поле файли ми можемо лише P D F-файли. Така сама функціональність у нас є з полем Images, в якій ми можемо завантажувати різного роду фотографії. Натискаємо на дане поле, і у нас є можливість завантажити будь-яке фото до нашої сторінки. Як ви можете побачити, у нас з'явилася іконка зображень, і в нас також є можливість редагувати колір даної іконки на Pro плані, наприклад, на коричневий, чорний або інші кольори, для того, щоб створити вашу унікальну сторінку. Далі останньою опцією, яка в нас доступна на Pro плані, є функція Rate, яка дозволяє користувачам залишати зворотний зв'язок з приводу нашої сторінки. А саме, а, тут ми можемо вибрати будь-який текст, який ми хочемо, щоб відображався в нас в даній строці, в цьому блоці. Можемо вибрати колір цього тексту, а також колір а, кнопки. І при переході на нашу сторінку користувач буде мати можливість оцінити нашу сторінку по п'ятибальній системі. І найважливіший етап в нашій сторінці, в створенні нашої сторінки, це додавання посилань. Натискаємо на кнопку Add Social Links і додаємо всі посилання на сторонні ресурси, які ми хочемо приєднати до нашої сторінки Otake точка ай о. Давайте, до прикладу, я спробую підключити свою сторінку LinkedIn. У нас є можливість натиснути Тест. Якщо ми натискаємо на дану кнопку, нас буде перенесено на сайт за цим посиланням. Якщо після натискання кнопки Тест нас не перенесло на сайт, тоді посилання не працює. Так як у нас з'явилася кнопка Save, значить посилання працює і ми можемо його додати до нашої сторінки. Натискаємо Save.
Також у нас є можливість додавати кастомні лінки, якщо в даному переліку усіх соціальних мереж ви не знайшли свою необхідну для вас. Ми можемо додавати кастомну лінку. Ми називаємо цю лінку назвою цієї соцмережі, яка в нас недоступна, даємо посилання на наш аккаунт в даній соцмережі, а також у нас є можливість додавати логотип даної соціальної мережі для відображення на нашій бізнес-візитівці, для того, щоб користувачі могли легко вирізнити дане посилання серед усіх інших. Після того, як ми заповнили всі оці необхідні поля, натискаємо кнопку Save, і тоді в нас додається наше кастомне посилання. В мене такої потреби немає, позаяк всі мої аккаунти знаходяться на тих платформах, які є перераховані в списку Social Links, які доступні до інтеграції на Otake точка ай о. На Pro плані у вас доступно до
тридцяти п'яти посилань.
І тепер ви можете також ділитись своєю бізнес-візитівкою. Натискаємо Save Page. У нас відкривається наша сторінка. І тут у нас є кнопка, яка допомагає нам шерити нашу сторінку. У нас є можливість поділитися нашою сторінкою з допомогою кю ар-коду. Інша особа може зісканувати даний кю ар-код і буде перенаправлена на нашу сторінку. Також ви можете скопіювати одразу посилання на свою сторінку, можете додати даний контакт до ваших контактів, а можете додати дану бізнес-візитівку з кю ар-кодом і всією необхідною інформацією до Google Wallet, і в майбутньому також буде інтеграція з Apple Wallet, або додати до Google контактів. З інших можливостей також вам доступна можливість поширити дану а, бізнес-візитівку через електронну адресу, Facebook, Reddit, X і інші соціальні мережі.
Ви можете завантажити
дану сторінку локально на ваш пристрій з допомогою цієї кнопки, а можете зберегти для відображення в офлайні з допомогою ось цієї кнопки. Ось і все. Це вся функціональність Pro плану на Otake точка ай о.